Temne Misto, автор Темний кіт, клуб для своїх. Яскрава вивіска «Temne Misto», як невідступний привид, простягала свої червоні букви у безкраїй темряві, неначе запрошуючи до вуличного закутка, де реальність спліталася з міфом. Холодне повітря здавалося наповненим таємничими шепотами, які випливали з глибини вечірньої тіні. Вулиця, оплутана сутінками, нагадувала старий сон, де забуте минуле мимоволі відроджувалося у вогких образах, в декораціях між світлом і тінню. Двоє охоронців, мовчазні гіганти, пильнували за входом до цього таємничого клубу. Їхнє обличчя під легким світлом створювало незриму стіну, що відокремлювала свій світ від світу сторонніх. Вони стояли як вікові дуби, зморшки на їхніх обличчях викривлялися під вагою історії, яка не залишала їм вибору, окрім того, щоб служити. Раптом з темряви з'явилася фігура. Постава була стрункою, а одяг елегантним, з нотками старовинної розкоші. Охоронці навіть не спробували перешкодити йому. Старший з них, з шрамом, який був свідком багатьох ранніх світанків, злегка кивнув. «Вітаю вас, мілорде», – промовив він, намагаючись не піддатися паніці. Очі незнайомця палахкотіли, немов вогнепальні зірки, що могли спалити уяву. Вони пробивалися крізь темряву, наче самий демон, таємні наміри якого важко було осягнути. «Темної ночі, панство», – відповів він, дивлячись на охоронців з легким презирством. «Хто ж сьогодні править цим клубом?» «Елеонора Павловна», – тихо промовив охоронець, передаючи емоцію, що нависла в повітрі. «Вона чекала на вас». В цей момент двері клубу розчинилися, і яскраве червоне світло, наче пекельні гейзери, вдарило у обличчя. Легкі акустичні звуки джазу огортали гостя, немов магічні води старого океану. Здається, усі тривоги та переживання розсипалися в пил на далеких гранях. Він ступив у залу, серце його забилося сильною знервованістю. У повітрі витає аромат дорогого алкоголю, сигарного диму та свіжих квітів, але не простої розкоші, це було дещо більше. Тут панував дух стародавніх таємниць, сплетіння пахощів від закляття та магії. Стіни були декоровані важкими червоними шторами, а золото підсвічування віддзеркалювалося на мармурових оздобленнях, немов в гру велосипедного дягунку, що нагадувало епоху минулих століть. Кожна деталь цього місця, від розкішних люстр до столів із темного дерева, наповнювала атмосферу загадкою. Вітер, що проник крізь відчинені двері, приніс із собою знайомий холодок, але в той же час щось небезпечне. Він ковзнув поглядом по залу, зупинившись на одній із фігур, що сиділа за столиком. Це була жінка, вродлива, вражаюча, зі світлом, що пробивалося з її очей, як у обличчі самих зірок. Її статура виглядала так, як ніби сама ніч створила її з тієї ж самої матерії. «Клята відьма», – подумав він, і його думки, які пробилися крізь зовнішню стриманість, заплуталися в розкоші і таємниці, що оточувала цю апокаліптичну красуню. Справжня небезпека ховалася за її усмішкою, наче клинок, захований під шовковою ковдрою.
Переходьте до нашого телеграм-каналу та слухайте всі наші історії. https Temne Місто.